Новорічний стіл цьогоріч українцям обійдеться на 25% дорожче. В антирейтинг потрапили фрукти, овочі, молочні продукти. Сьогоднішній різдвяний стіл вартуватиме майже 1,5 тисячі гривень на сім'ю з 4 людей. І це тільки бюджетний варіант. За словами економістів, він перевищив минулорічний показник аж на 970 гривень.
Ну, чесно кажучи, я дуже скромно вечеряв вчора, тому на мене тут поки що.
Піца була, так?
<laughs> Так от, чому зросли ціни? Які продукти найдорожчі і найбільше користуються попитом? Давайте дивитися далі.
Здорожчання цін на опалення, електрику, літня посуха, нестабільний долар, а також інфляція. Саме це вплинуло на вартість новорічного столу. Цінник бюджетного святкового кошика для сім'ї з 4 осіб зріс на 25%, кажуть в Інституті аграрної економіки. Відтак за нього треба буде віддати в середньому 3,5 тисячі гривень, а це без червоної риби та навіть ікри.
Овочева група у нас в цілому зросла майже там більше ніж на 50-55%. На півдні України, коли збирали овочеві групи, через посуху втрати сягали більше 30%. Фрукти теж в середньому на 25% зросли порівняно з минулим сезоном.
На ціну овочів ще вплинула вартість зберігання, кажуть експерти. На ринку стверджують, ціни на них просто рекордні. Найбільше віддати доведеться за картоплю.
Картопля, морква, цибулька, бурячок також піднялися в ціні. Картопля стартує від 45 до 60 гривень за кілограм, морквочка 50 гривень кілограм, цибулька та бурячок 45 кілограм.
За салат та фруктову нарізку на святковий стіл також доведеться віддати кругленьку суму.
Чистий мандарин, який везуть з Туреччини, та є клементин, який везуть з Іспанії. Туреччина буде в районі 150 гривень, Іспанія трішки дорожче, навіть майже в два рази, 250 гривень за кілограм.
Серед м'яса стабільною і найдешевшою залишається хіба що курятина.
Воно вже за неділю піднялося на 20 гривень. Якщо була задня там 160, то зараз 180, 175, 165 лопатка. Ребро в ціні, яке зараз коштує 205 гривень. Люди купляють, але не дуже багато, не так, як раніше.
Яйця за тиждень до Нового року впали в ціні.
На 5-6 гривень на кожен десяток, які були по 76, зараз 67. Другі теж, зараз 49, вони були 58.
Цієї зими подорожчає і молочна продукція, прогнозують аграрії.
Перший фактор – це через те, що у нас зменшиться кількість поголів'я ВРХ, пов'язані з війною.
Твердий сир і масло. Тут досить суттєве збільшення. Сир твердий ми брали 300 грам сиру, це коштує 148 гривень 50 копійок, якщо брати. Ну, пачка масла 104 гривни 200 грамів.
Якщо сирну нарізку можна взяти від 150 гривень, то ковбасна буде дорожча як мінімум на 50. А от рибні делікатеси перед святом переважно залежать від курсу валют. Тож 180 грамів червоної риби стартуватиме від 320 гривень.
Морепродукти ми більшою мірою імпортуємо, а тут йде дуже велике співвідношення гривні до долара. Бачите, постійні скачки, і зараз там фактично майже 42 гривні за долар. Відповідно, воно теж формує цінову позицію на ті види продукції, які будуть на різдвяному, там, новорічному столі.
Поки аграрії до січня збільшення цін не передбачають. За їх словами, передноворічний попит уже сформований. Натомість дорожчатимуть овочі, допоки вони не з'являться на прилавках магазинів з відкритого ґрунту.